Всім привіт, мене звати Андрій, я CEO Plerdy. Я зараз поділюся коротко, що таке Plerdy, як може допомогти із аналізом поведінки юзерів, юзабіліті та як може покращити конверсію в інтернет-магазині чи на сайті. Перший крок: вам слід інсталювати код аналітики на свій сайт. Є дуже прості інструкції після інсталяції, після створення аккаунту. Для Shopify ви можете інсталювати додаток, цю саму app, і код аналітики додасться автоматично. Звісно, для другого коду АБ тестування, якщо ви будете запускати, слід все-таки додати його вручну для будь-якої CMS-системи. Додали на всі сторінки, ніяких нюансів немає. Другий момент. Не переживайте за Plerdy, за скрипти, вони дуже швидкі, за швидкість дійсно не потрібно переживати, тому що використовуються сучасні технології, це як CDN, це HTTP 3, це кешування і посилання, більш детальний опис під відео, ви можете знайти це посилання. Далі я розповім, які є інструменти, як вони можуть допомогти, тобто які вони вирішують проблеми. Перший інструмент – теплова карта. Основна задача якої знайти, допомогти знайти, де саме ваші юзери не клікають, не скролять і не переміщують курсором миші. Всі кліки збираються в динамічних елементах сайту. Це дуже круто, тому що інші такі ж самі подібні інструменти не мають такої фічі, а оскільки важкі сайти, складні сайти, багато динамічних елементів, це меню, слайдери, попапи, таби, дуже-дуже багато, ви не зможете просто аналізувати. Тут це все є, і це дійсно дуже зручно і круто. На основі цих даних легко покращити важливі елементи, зрозуміти, які важливі елементи, змінити якраз заклики до дії, щоб покращити той елемент, ну і, звісно, деколи треба його перемістити елемент, або навіть видалити. Другий інструмент – відеосесії. Це інструмент, який допомагає аналізувати, як юзери взаємодіють з елементами та шукати певні аномалії в поведінці юзерів. Також цей інструмент допомагає швидко зрозуміти, який саме канал трафіку неефективний, зовсім неефективний. Тому що не завжди проблеми тільки у юзабіліті. Бувають теж баги на сайті, щось не працює, щось не видно, щось десь не клікають. Це все можна знайти в кліках люті, ось тут в таблиці. Третій інструмент – попап форми. В основному їх можна поділити на три групи: це збір лідів, це збільшення конверсії та аналіз сайту. Ось перша група: збираємо емейли, щоб потім можна було збільшити конверсію, тобто це робити ті ж самі апсейли. І пропонуючи, наприклад, там 5% знижки, це ідеально працює. Наступна група – це показувати попап-форму з акціями, пропозиціями, знижками, тобто перейди на іншу сторінку. Якраз на якійсь певній цільовій сторінці це легко показувати, це дуже гарно додає цінну пропозицію, цінну інформацію для цільової аудиторії, і вони можуть не пропустити, бо інакше вони пропустять цю акцію, вони не побачать, що вона існує. Дуже круто працює, насправді це також і такими, і звичайними поп-формами, і також відео поп-формами. Дуже динамічно, дуже круто, інтерактивно. Ось. І остання група – опитування, запускати їх на сайті, щоб визначити, що юзерам не подобається, що слід покращити на сайті, і що дійсно може бути складно у якомусь десь там процесі оформлення замовлення чогось пошуку. Четвертий продукт Автоматичні SEO-аудити, вони допомагають якраз для тих сайтів, які мають трафік. В інакшому випадку вони не потрібні і нічим ніяк не допоможуть. Тобто дуже корисно бачити, які теги можуть пропасти, змінитися, бути видалені. І це дуже-дуже круто, тому що ви бачите вже в реальному часі кожного дня, вам не треба нічого запускати, це суттєво економить час, швидко зайшли, подивилися, ага, змінилося, не змінилося, а чому змінилося, хто змінив, і треба чи вернути. Тобто це економить і це допомагає зменшити ризики втрати SEO трафіку. П'ятий інструмент – пропущені ключові слова в SEO. Для SEO це після оптимізації, особливо сторінок, коли пройшло приблизно там місяць, два, три, Google Console, Google Search Console підказує ключові слова, яких немає на сторінках сайту. Якраз цей інструмент аналізує ті пропущені ключові слова, їх може бути 5, 10, 8, 15, 100 і так далі. Написати достатньо 3-10 речень із цими ключовими словами, буде ріст SEO трафіку. Це перевірено, у нас є кейси, дуже круто працює. Шостий продукт SERP Checker допомагає аналізувати конкурентів у Google Top 10, де ви можете зрозуміти, яка контент-стратегія у конкурентів, які нові конкуренти з'являються і чим вони кращі. Дуже часто міняється, якраз на основі цих даних перевірити, чим ваш контент краще, гірший, і зробіть його краще. Сьомий продукт – мікроконверсія, або як ще її називають, подіями. Plerdy записує всі сторінки та кліки згідно із вибраним пакетом, це логічно, тому всі історичні дані будуть зберігатися. І це дуже круто, це дуже важливо. Тобто ви можете у будь-який час, пройшло місяць, два, зробити аналіз кнопки пошуку чи кліків на меню. Історичні всі дані є, тобто це легко зробити всі попередні тижні, місяці. Це корисно, щоб зрозуміти, які саме елементи непопулярні чи більш популярні, на яких саме сторінках, щоб навіть не видалити щось дуже важливе. Восьмий продукт – макроконверсія. Додайте сторінку «Дякую», і ви побачите, де юзер клікав перед замовленням, і будете розуміти, які саме елементи на сторінках сайту точно 100% впливають на продажі, і які треба покращувати, тобто вони ніяк не впливають, ви нічого не порушите, їх навпаки треба вдосконалювати. Дев'ятий – воронка. Створіть воронку, щоб побачити, на яких сторінках потенційні клієнти йдуть геть. Просто пішли і все. Таким чином ви будете розуміти фокус, де саме слід аналізувати та покращувати сторінку сайту. Десятий продукт – e-commerce трекінг, аналітика з інтернет-магазину. Це такий подібний інструмент до макроконверсії, але всім елементам, які юзер клікав перед покупкою, присвоюється сума покупки. Ви теж будете розуміти, які елементи важливіші та впливають на продажі. Цікаво, що для Shopify це автоматично активується після інсталяції додатку, і також для WordPress WooCommerce майже автоматично, але там треба просто клікнути чекбокс і все буде окей, зберегти і воно також автоматично додається. Для інших CMS-систем вам слід додати додатковий код, приклад в описі під відео. 11-й продукт – АБ-тестування. Це безкоштовний інструмент для всіх, всіх без винятку. Ви можете тестувати як окрему кнопку на сторінках сайту, так повну зміну сторінки сайту, додавши просто посилання, нове посилання, нову версію сторінки. Ну, є хіба що ліміти згідно із вибраним пакетом, там може бути на подію, і тому що вони прив'язані до кліків, і в цьому випадку просто будете менше даних записувати. А на перегляди сторінок немає жодного ліміту. 12-й продукт AI UX Асистент, який допомагає аналізувати дані поведінки юзерів на сторінках сайту, тобто кожна окрема сторінка, яка має не менше 100 юзерів, 100 сесій, тоді можна буде створити звіт. Цей звіт на цій сторінці дасть інформацію, що слід покращити. Це короткий огляд фіч Plerdy. Більш детальне навчання ви знайдете після створення аккаунту. Якщо залишилися запитання, пишіть у коментарях під відео. Якщо у вас вже є аккаунт Plerdy, пишіть нам у підтримку, ми з радістю вам допоможемо.